Вже давно крутилися мої думки навколо сьогоднішнього героя. Довго обдумувала над всіма нюансами та елементами цієї начинки для торта. Хотілося для вас приготувати щось особливе. Назвала я цього героя пан Мокачино, а надихнула мене на цю назву одна з моїх підписниць. Дуже дякую вам, пані Зоряно, за цікаву ідею. Цей варіант назви для начинки виявився дуже точним, адже одним з її елементів являється саме кавовий мус на білому шоколаді. Цей мус став родзинкою начинки для торта. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. А розпочнемо ми з вами якраз з приготування цього неймовірно смачного та ніжного кавового мусу. Відважуємо потрібну кількість желатину та заливаємо його холодною водою. Замочений желатин залишаємо в спокої на хвилин 20, щоб він набряк. Тим часом приготуємо заварну основу для нашого мусу. Для її приготування нам потрібен жовток від одного яйця. До жовтка в ковшик з товстим дном відважуємо цукор. Та сюди ж додаємо вершки жирністю 30%. А оскільки мус кавовий, до всіх інгредієнтів додаємо розчинну каву. Перемішуємо все вінчиком до однорідності. Ставимо ковшик на трішки менше, ніж середній вогонь, та постійно помішуючи масу вінчиком, чекаємо, поки вона закипить. Після цього уварюємо нашу заварну основу, постійно помішуючи її вінчиком протягом 2 хвилин. Поки заварна основа ще гаряча, додаємо до неї білий шоколад. Від тепла шоколад починає розтоплюватись, та ось так перемішуємо отриману масу вінчиком до однорідності. Поки ми готували кавову основу для мусу, замочений в холодній воді желатин вже достатньо набряк, і тепер його потрібно розтопити на водяній бані. Щоб желатин розтоплювався рівномірно, помішуємо його лопаткою. Розтоплений желатин додаємо в кавово-шоколадну основу тоненькою цівочкою та розмішуємо масу вінчиком до однорідності. На даному етапі температура заварної основи 47 градусів, і вона ще зависока, щоб додавати до неї збиті вершки. А поки заварна основа охолоджується, підготуємо форму, в яку будемо заливати мус. У мене це кільце діаметром 16 см, одну сторону якого обгортаю харчовою плівкою. Для того, щоб плівка гарно прилипала до кільця, зовнішню його сторону трішки змочую водою. Також це кільце ставлю на дощечку, щоб залитий у форму мус було зручно поставити в морозилку. Тепер можна переходити до збивання вершків. Відважуємо потрібну кількість добре охолоджених вершків жирністю мінімум 30%.
Перед збиванням вершки мають постояти в холодильнику мінімум ніч. Починаємо збивати вершки міксером на найменшій швидкості, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Збиваємо вершки до легких піків, до стану морозива, яке тільки розтануло. До цього часу заварна основа охолола до 35 градусів, тож вливаємо її у збиті вершки тоненькою цівочкою. Перемішуємо мус на найменшій швидкості до однорідності. Перемішувати довго мус не потрібно, щоб не тратити повітряність добре збитих вершків. Краще домішати вручну лопаткою. Переливаємо мус у підготовлену форму та ставимо його в морозилку до повного замерзання мінімум на 5 годин, а краще на цілу ніч. В цей самий день я готувала ванільний бісквіт, який ми готували в минулому відео. Цей бісквіт вийшов дуже ніжний, пухкий та високий. Мені вдалося його без проблем розрізати на 4 коржа. Така кількість якраз мені потрібна для начинки торта. Також в цей день я приготувала карамель. На каналі вже є дуже детальне відео з приготування карамелі, і посилання на це відео з'явилося у правому верхньому кутку. Це мій улюблений рецепт карамелі, і я готую по ньому карамель вже не один рік. Карамель виходить дуже вдала по своїй консистенції та має гарний насичений смак. Тож продовжила я своє приготування вже на наступний день. І перше, що я хочу зробити, це приготувати розчин для просочування бісквітів, а саме лате. В турку наливаємо 100 мл молока. До молока додаємо 1 чайну ложку натуральної кави та 2 чайні ложки цукру. Ставимо турку на вогонь та чекаємо, поки наше лате закипить. Поки залишаємо його в спокої, щоб лате настоялось та охололо. Тим часом давайте доготуємо головний крем-чиз на білому шоколаді. На каналі вже є відео з дуже детальним приготуванням цього крему. Посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Тож, коротенько пробіжусь по ньому. Дістала з холодильника свій добре охолоджений ганаш на білому шоколаді. Я його приготувала напередодні, той самий день, коли готувала бісквіт та кавовий мус. І він в мене теж переночував в холодильнику. До ганашу додаємо добре охолоджений крем-сир. А щоб зробити смак крему ще цікавішим, додаю до всіх інгредієнтів 50 грам карамелі. Починаю збивати крем на найменшій швидкості міксера, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. Збиваю крем до щільних піків. Для зручності перекладаю крем в кондитерський мішок. Дуже люблю цей крем. Готую його дуже часто, майже для всіх своїх тортів. Він виходить дуже смачний та надійний. Оскільки готувала лате на натуральній каві, пропускаю його через дрібне сито, щоб позбутися крупинок меленої кави. Збирати я буду свій торт, як зазвичай, на підложці в роз'ємному кільці, зсередини обгорнутому ацетатною плівкою.
На підложку викладаю трішки крему, щоб торт приклеївся. На дно викладаємо перший бісквітний корж. Та під нього підганяємо роз'ємне кільце. Бісквіт просочуємо нашим лате. Цей нижній корж потрібно просочувати не дуже сильно, бо він просочується достатньо від цієї начинки, яка лягає на нього. Далі викладаємо на нього крем равликом. Саме з допомогою кондитерського мішка це можна зробити максимально рівномірно. Трішки розрівнюємо крем ложечкою. Цим же кремом робимо бортик. З карамелі я планую зробити два прошарки, тому з допомогою ваги всередину викладаю рівно половину карамелі. В холодильнику за ніч моя карамель стала дуже густою. Для того, щоб нею було зручніше працювати, карамель потрібно дістати з холодильника десь за 2 години до використання. Карамель теж трішки розрівнюю та на карамель викладаємо фундучне праліне. Таке праліне можна придбати готове в магазині, а можна приготувати самостійно. Я саме так і зробила. І в наступному відео розповім вам, як можна приготувати праліне в домашніх умовах. Також в мене вдома знайшовся карамельний повітряний рис. Теж кладу його декілька столових ложок на карамель. Далі викладаємо наступний бісквітний корж. Просочуємо його лате та викладаємо на нього невеличкий шар крему. Вирівнюємо його ложечкою. Далі можна діставати з морозилки кавовий мус. Вирізаю його ось так тоненьким ножем з кільця та викладаю його на крем рівно посередині. Простір, що у нас утворився між мусом та ацетатною плівкою, по колу заповнюємо кремом та викладаємо шар крему на мус. Знову розрівнюємо його ложечкою. Далі викладаємо третій бісквітний корж, просочуємо його лате. Відразу просочуємо і четвертий бісквітний корж. Він у нас буде самий верхній, і тому його просочуємо гарненько так. Та повторюємо всі наші дії, як після першого коржа з карамеллю та горіховим праліне. Отже, кладемо наверх торта останній бісквітний корж. Та вже зібраний торт накриваємо харчовою плівкою і ставимо його в холодильник просочуватись на цілу ніч. Ну а на наступний день можна вже насолоджуватися смаком торта. А можна ще його задекорувати, що я, в принципі, і зробила. А про це все розповім вам в наступних відео.
Але не хвилюйтесь, розріз я вам, звичайно, що показую. Сказати, що це виглядає апетитно, це нічого не сказати. Не знаю, як вам, але я його очима вже поїдаю. Ну а на смак торт перевершив сам себе. Горіхове праліне в карамелі залишилось хрустким, ніжний крем та бісквіт вписалися дуже вдало. Ну а кавовий мус – це щось неймовірне, ніжний, ароматний та такий яскравий на смак. Максимальна насолода від шматочка такого торта. Дуже раджу вам його приготувати та самотужки оцінити. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Дуже чекаю в коментарях ваших вражень від пана Мокачино. Та до зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою.
Дуже смачний торт вийшов. Просто нема вам як переказати, передати. Просто фантастика. Зігріє душу будь-кого осінню холодну пору. Карамель, кавовий мус, горішки карамелізовані, фундук, ніжний бісквіт. Просто смакота.